Так, а де у нас подножка для пасажира? А на звичайному литі вони є. Сама безполезна технічна характеристика, яку питають люди при покупці ендуро мотоцикла, це його максимальна швидкість. Давайте почнемо з того, що якщо це ось такий повнорозмірний, нормальний, адекватний ендуро мотоцикл, то у нього задня зірочка стоїть від сорока дев'яти до п'ятдесяти двох зубів, що само собою означає, що мотоцикл зроблений для того, щоб тягнути нормально. Тобто про максималку тут взагалі не може бути мова. В такому випадку, чи у вас тут двигун видає тридцять конів чи двадцять п'ять, максимальна швидкість у вас буде плюс-мінус одинакова. Чи це у вас буде мотоцикл там за три з половиною тисячі доларів, чи за дві тисячі двісті. Ви серйозно купуєте такі апарати для того, щоб потім зі своїм другом на асфальті змагатися, у кого буде більша максималка, при тому, що ваш друг їздить на дорожнику? Да, такі мотоцикли дійсно можуть давати хорошу максимальну швидкість. Для цього, як мінімум, треба перекинути зірки. В ідеалі взагалі поставити мотарди і покращені тормоза, для того, щоб не тільки розігнатися ви могли, а нормально відтормозитися. І взагалі, якщо ви не ендуріст, не живете в селі, де погані дороги або в гірській місцевості, не купуйте ви такі мотоцикли.